Подвір'я шкіл та дитячих садочків повинні бути безпечними. У Івано-Франківську у співпраці з НЕФКО реалізовують програму зовнішнього освітлення територій навчальних закладів міста. З останніх робіт встановили сучасні та енергоощадні лед-світильники у дворі шкіл номер одинадцять на Лепкого та дев'ятнадцять на Хоткевича.
В даній школі були старі опори використані для того, щоб встановити новітнє освітлення. Оскільки старі мережі були закладені під землею, вони були непридатні для використання технічно, тому було прийнято прокладання нових мереж і встановлення нових сучасних лед-світильників. Лед-світильники є потужні, видно, що освітлюють добру територію, і поряд з тим одночасно зробили їх на два режими, тобто, аби зекономити електроенергію, вночі через один світильник буде вимикатися. То освітлення буде, видно буде пройти, просто менше яскравості дасть.
Окрім того, у планах посадовців далі продовжувати програму облаштування прибудинкових територій біля навчальних закладів. Цьогоріч у місті відремонтували вісімнадцять закладів.
Багато закладів освіти слугують і ще таким спортивним майданчиком для мешканців тих чи інших мікрорайонів. Тому ми цього року заклали вперше кошти на те, щоб освітлювати дитячі садочки, школи. І ви бачите, одна з най... таких найбільших шкіл, яка обслуговує мікрорайон Хоткевич, отримала нове освітлення. Також одинадцята школа, там, де у нас дитячо-юнацька спортивна школа, де у нас гімнасти займаються, де є побудований спортивний майданчик, де у нас велике подвір'я, теж отримало нове освітлення. Також ряд дитячих садочків отримав освітлення. Наступного року плануємо, ну, переважна більшість зробити закладів безпечними. Окрім того, ми хочемо далі продовжувати програму облаштування прибудинкових територій біля навчальних закладів. Ми цього року вісімнадцять закладів вдалося нам відремонтувати. Це в комплексі дасть нам можливість мати сучасні наші дитячі заклади і освітні заклади, тому ми цю роботу не зупиняємо, і франківці можуть побачити, яке стало освітлення. Тут взагалі було темно і страшно було пройтися, і багато було випадків і пограбування, інших моментів. Зараз це світло воно дозволяє все-таки набагато більше і контролювати ситуацію, яка є в школі, і викликати міліцію в разі чогось.
Наступного року робота із освітлення територій шкіл і дитячих садочків триватиме. У першу чергу замінять світильники біля входу у навчальні заклади.